Один чоловік підійшов до Сократа і сказав йому: "Знаєш, що я почув, що сказав про тебе твій друг?" Сократ його зупинив і сказав: "Давай ми просіємо через три сита те, що сказав про мене мій друг. Перше сито – це є сито правди. Чи ти впевнений, що це, що ти почув, є правда?" Чоловік сказав: "Ні, я не впевнений, що це є правда." "Гаразд, – відповів Сократ. Каже, давай просіємо через друге сито, сито доброти. Чи це, що ти хочеш мені сказати, є щось добре про мого друга?" Чоловік відповів: "Ні, зовсім ні." Тоді Сократ продовжував: "Це, що ти мені хочеш сказати, ти не впевнений, що це є правда. І також воно не принесе ніякої користі. І не є добре щось про мого друга, і ти хочеш мені це сказати? Давай просіємо через третє сито, сито користі. Чи це, що ти мені хочеш сказати, буде корисним для мене?" Чоловік відповів: "Не думаю, що так буде." Тоді Сократ сказав: "Якщо ти хочеш мені сказати те, що не є цілком правда, те, що не приносить доброти, і те, що не є корисне, для чого ти хочеш мені це сказати?" Друзі, інколи в своєму житті ми можемо також поступити, коли ми почуємо щось, що нам хтось скаже про кого. Візьмімо собі в рюкзачок ці три сита. З Богом!